Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з цікавою казкою, яка називається «Кицин дім». Бам-бам-бам, балам-бім, загорівся кицин дім, котик дзвонить і гука, на пожежу всіх гука. Бім, бам, балам, бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, балам, бім, щоб гасити кицин дім, біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам, бім, загасили кицин дім. Ну що, цікава була казка? Діти, а про кого була казочка? Що сталося з кициним домом? Давайте поміркуємо разом. А як могло так трапитися, що дім загорівся? Напевне, хтось залишив без нагляду вогонь. Або бавився сірниками. А ви знаєте, що бавитись сірниками не можна? А чому? Давайте дізнаємось разом. Для розваги та для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. У розетку вставляти речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Як побачиш, що десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Ну що, діти, запам'ятали правила? Молодці! Діти, вогонь може бути як добрим, так і злим. Вогонь добрий, коли ми на ньому варимо їжу, топимо піч і в хаті стає тепло. Коли темно і не стає світла, можна запалити свічку. Але якщо з ним невірно поводитися, він стає злим. І це може призвести до біди. Діти, як ви гадаєте, чому загорівся кицин дім? Мабуть, вогонь став злим, бо його залишили без нагляду або невірно з ним поводилися. Так? Давайте ще раз разом з вами повторимо правила безпеки. Не можна гратися з сірниками, встромляти в розетку речі та розпалювати багаття. Запам'ятали? А якщо ви побачили пожежу, куди потрібно телефонувати?
Вірно, пожежником. А за яким номером? Так, один нуль один. А чи можна телефонувати просто так? Звісно, ні. Тому що від цього може залежати чиєсь життя, або хтось може залишитися без будинку, як наша киця. Пропоную намалювати добрий вогонь, щоб він для нас залишився гарною пам'яткою, що з вогнем бавитися не можна. Для цього ми попросимо наших батьків дати нам аркуш паперу і допомогти обвести вашу долоньку. А ви потім її розмалюєте олівцями і домалюєте за допомогою батьків йому добру посмішку. Я скористуюся фломастером для того, щоб краще вам було видно контури мого вогню. А зараз починаємо розмальовувати наш вогонь олівцями. Для цього нам потрібний червоний колір, жовто-гарячий та коричневий для багаття. Спочатку розмалюємо багаття коричневим кольором. А зараз починаємо розмальовувати по контуру, не вилазячи за нього, наш вогонь червоним кольором. Погляньте, який в мене вийшов добрий вогонь. Усміхнений, теплий та добрий. На цьому наше заняття закінчене. Буду чекати на ваші відповіді на запитання та фото малюнків. До наступної зустрічі!